Виконуємо номер 52 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Є два сплави – олова та свинцю. Перший містить 70% олова, а другий – 80%. Шматок першого сплаву масою 3 кг сплавили зі шматком другого масою 1 кг. Знайди відсотковий уміст свинцю в новому сплаві. Приступаємо до виконання. Подамо 70% і 80% у вигляді дробу. Отримаємо 0,7 і 0,8. Тепер знайдемо, скільки олова в першому сплаві. Відомо, що його маса 3 кг і там 0,7 частин олова. Знаходимо дріб від числа. Для цього число множимо на дріб. Отримаємо 2,1 кг. І пояснюємо олова в першому сплаві. Тепер знайдемо, скільки олова в другому сплаві. Маса другого сплаву 1 кг. Знаходимо дріб від числа. Число множимо на дріб. Маємо 0,8 кг. Олова в другому сплаві. Тепер знайдемо, скільки олова в новому сплаві. Посплавили 2. 2,1 додамо 0,8, буде 2,9 кілограмів олова в новому сплаві. А тепер знайдемо масу нового сплаву. 3 кг додамо 1, маємо 4 кг маса нового сплаву. Ну, а тепер знайдемо, скільки в ньому олова в новому. Для цього 2,9 ділимо на 4 і множимо на 100%.
Подамо 100 із знаменником 1, помножимо в чисельнику 2,9 на 100, в знаменнику 4 на 1. 4 і 100 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 100 ділимо на 4 буде 25. І нам залишається 2,9 помножити на 25. 2,9 множимо на 25. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 4 – 14. Множимо на 2, 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо додавання 5, 2 і 7. Відокремлюємо одну цифру комою, отримали 72,5% і пояснюємо олова в новому сплаві. Ну, а тепер весь сплав – це 100%, тому віднімаємо 100%, відняти 72,5%, отримаємо 27,5% це свинцю в новому сплаві. І записуємо відповідь. 27,5%. Номер 52 із завдань для повторення розділу 2 виконано.